Кожний може захворіти. Одним при цьому щастить обійтися, щоб одужати народними й домашніми методами, та все ж, вочевидь, більшість таки звертається у лікувальні заклади до лікаря. Для точного діагнозу лікар спрямовує пацієнта в лабораторію на аналізи, бо ж справді, як без них? Термін «лабораторія» походить від латинського слова, що означає «праця», «робота». Завітаємо у лабораторію Кагарлицької багатопрофільної лікарні і послухаємо її працівників.
Е, Наша клінічна лабораторія е, з- е, в- входить до складу Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Е, Це другий рівень медичної допомоги. Наша лабораторія виконує е, дуже великий спектр е, досліджень. Е, Це такі як імунологічні, серологічні, гематологічні, біохімічні, а також е, клінічні дослідження. Е, Сюди входить, ну, дуже багато різноманітних досліджень, і мені б хотілося, щоб жителі нашого міста е, знали про ці дослідження і приходили до нас е, на, на консультацію. Да. От, дослідження ми проводимо е, е, по направленню сімейного лікаря, е, проводимо безкоштовно. Е, Також у нас є і платні послуги, які значно дешевше, ніж в частних е, лабораторіях, але, ну, нічим, на мою думку, е, і підтверджено це е, якби, е, контролями якості, вони нічим не гірші, ніж в ча- е, в частних лабораторіях. От, е, наша лабораторія має дуже кваліфікований, висококваліфікований персонал. Е, Всі лікарі мають вищу категорію, е, лаборанти також мають категорію вищу, і ми, ну, наше завдання, наше е, прагнення надавати дуже кваліфікаційну допомогу нашим жителям. Е, Сказати, наприклад, е, ну, що входить там до біохімічних досліджень, це, звичайно, для пересічного громадянина, ну, може, не зовсім зрозуміло, але це дуже широкий спектр, е, це і загальний аналіз крові, це і печінкові, ниркові проби. От, і мені б хотілося, щоб пацієнти, перш чим іти до частної клініки, е, до частної лабораторії, все-таки питали свого сімейного лікаря, от, і е, просили направлення, дізнавалися, е, чи робить наша лабораторія це безкоштовно, і чи можуть вони отримати е, такі послуги.
Валентина Сікан з колегою Наталією Семеній не просто фахівці, а справжні патріоти і своєї справи, і своєї установи. До їхніх рекомендацій варто дослухатися.
Багато людей думає, що якщо у е, приватних лабораторіях апаратура добра і хороша, ми не, це не, про це не будемо говорити, да, у них апаратура хороша, але у нас також вона не уступає їхній апаратурі. У нас є гематологічний аналізатор, якому чотири роки, який е, показує багато показників. Е, В нас є біохімічний аналізатор, на якому можна робити, як ми раніше не могли зробити, глюкозирований гемоглобін, який зараз е, дуже е, актуальний. Ми його ще зараз можемо робити. Е, Також електролітні, у нас є аналізатор електролітів. Е, Ми можемо також цю функцію робити. Є аналізатор сечі. От. Ми багато яких аналізів зараз можемо робити, такі, як і е, с- ос- е, інші лабораторії приватні роблять. Ну, тут е, головна е, причина може бути якості аналізів, е, також в тому, як правильно здавати ці аналізи. Ми людей звертаємо увагу на те, що як правильно здаються аналізи, але не всі слухають. Е, Основна причина в тому, що можуть бути, бути розбіжності між аналізами, неправильна здача. Люди, наприклад, на глюкозу вони йдуть, вони можуть собі дозволити ввечері з'їсти якісь фрукти, і компот випити, і чай. Вони дум- вважають, що це не буде е, так суттєво е, ві- впливати на е, глюкозу, але вони дуже помиляються, тому що в нас дуже чутливий е, цей дослід, е, і він виявляє навіть те, що понюхають вони того фрукта, і, і фрукт пох- понюхають, і вже буде глюкоза. Так що ми дуже просимо, щоб люди узнавали, як правильно здаються аналізи, ті, ті самі клінічні аналізи, ті самі сечі, її правильно треба здавати. Правильно, е, тому у нас із дев'яти, е, з восьми до дев'яти прийом аналізів, через те, що організм зранку він ще не перегружений, він ще фізичне навантаження не мав. І тому е, показники будуть такі, прав-, е, ті, що істинні у людини, а не ті, що людина може набути за е, день. Лейкоцити, наприклад, тромбоцити міняються на протязі кожного часу. Так що ми дуже просимо, е, щоб узнавали, як правильно. Якщо сімейник не розказує, як правильно здавати, приходьте до нас. У нас лаборанти і лікарі все розкажуть, все, все покажуть і допоможуть.
Я хотіла б представити вам аналізатор електролітів крові, який ми визначаємо каль-, наявність в крові калію, натрію та хлору. Також в нас полуавтоматичний біохімічний аналізатор, теж ми досліджуємо кров на такі показники, як глюкозу, Сечовину, креатинін, там, печінкові проби, ну і багато-багато інших. Але це все воно сучасне, воно все працює чітко і, ну, видає достойні результати.
Уявіть, до початку двадцятого століття ніхто й гадки не мав, що кров у людей різна. Австрійський лікар Карл Ландштейнер став у цьому революціонером і дослідив три антигени А, Б, С, і вже в тисяча дев'ятсот другому році спільним результатом праці його та його учнів стало відкриття чотирьох груп крові. У Європі, придивіться до нашої таблиці, майже сорок три відсотка населення мають першу групу крові, сорок два відсотка – другу, у одинадцяти – третя група крові і лише чотири відсотка людей мають четверту. Це в Європі. Виходить, четверта група крові на нашому континенті рідкісна.
Це гематологічний апарат, який видає загальний аналіз крові, розгорнуту формулу. Він працює від таких от вакутаймер, вакутаймерових пробірочок. Все в автоматичному режимі, друкує сам, сам все робить. Ми запускаємо апарат, він миється, тут знаходяться реактиви, які його, ну, до нього в обслуговування, він сам все робить. Ми тільки чекаємо. Ось виїхала трубочка, підставляємо нашу кров, нажимаємо на кнопочку і він працює. Кнопочка загорілася, це він взяв собі образець, образець і проводить аналіз. Ось результати аналізу. Людський сьогодні. Ми шукаємо останній, який ми робили. Нажимаємо на нього і друкуємо. Автоматично воно все підключено, видруковує. Тут ми записуємо е, прізвище, ім'я і звідки людина, і дивимося на його показники. Якщо нам м, щось не влаштовує, ми можемо вручну розкатати на стеклишко формулу, також ми вручну виставляємо роє, і результат готовий. Цю роботу у два рази швидше.
Тобто це дуже хороший апарат, і ми раді, що він у нас є.
Звісно, сфера комунікації лікаря з пацієнтом, методика призначення лікування на основі лабораторних аналізів – річ тонка, у неї ми вдаватися не будемо. Та й і наука, і лабораторна апаратура постійно йдуть вперед. Ну а куди здавати, досліджувати аналізи вирішує пацієнт. І бажано при цьому бути поінформованим чи одержати фахову пораду, про що казала Наталія Семеній. Сьогодні у вільному доступі є всі необхідні інформаційні посили, тож не лінуймося, адже не дарма кажуть, бути поінформованим означає бути озброєним.
Е, Я хочу показати холодильник, який е, нам е, подарувала міська рада. Е, Тут у нас е, зберігаються самі сучасні реактиви, вони витримують певний режим, який необхідний для того, для якості аналізів, от, і для того, щоб е, ми могли їх достойно е, робити. Ще хотіла два слова сказати про контроль якості в нашій лабораторії. Він суворо дотримується, до кожного набору іде контроль якості, згідно якого ми можемо бути впевнені, що наші аналізи зроблені правильно. Так що я всіх жителів Кагарлика запрошую до нас. Е, Звичайно, що кол- коли це медогляд, але не хвороба, але в будь-якому випадку ми, ну, гарантуємо якість наших досліджень.